Визволення українських територій, яке зараз відбувається в Харківській та Херсонській областях, є найкращим доказом ефективності спільних зусиль України та союзників.
Важно, чем все закончится.
Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки. Кислиця порівняв нинішню боротьбу проти Путіна із спільним протистоянням союзників проти Гітлера під час Другої світової війни. Саме завдяки цій глобальній єдності, завдяки ленд-лізу, завдяки допомозі американського народу та інших союзників нам вдалося перемогти Гітлера, наголосив він. Злодіяння Путіна, як і раніше злодіяння Гітлера, потребують глобальної відповіді. Так було під час Другої світової війни, так є і нині. І Україна та її союзники докладають всіх зусиль, щоб забезпечити таку відповідь. Виключно присутність Росії на постійному місці Радянського Союзу знерухомила Раду безпеки щодо забезпечення миру та безпеки України, наголосив дипломат.
Через дії Росії Сполучені Штати хочуть реформувати Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це заявила постійна представниця Штатів в ООН Лінда Томас Грінфілд. А саме хочуть змінити правила виголошення вето, аби постійні члени країни пояснювали свої дії Генеральній асамблеї. Пропозиція прозвучала через війну Росії проти України. Країна-агресорка як член Радбезу ООН неодноразово подавала вето на блокува... та блокувала рішення організації.
Рада безпеки також повинна краще відображати глобальну реальність і враховувати географічне представництво. Ми не повинні підтримувати застарілий статус-кво. Натомість ми маємо виявити гнучкість для компромісу в ім'я відповідальності.
In living memory have uh, invaded uh, Ukraine with and the Russian Federation.
Дві країни, як ми пам'ятаємо, напали на Україну без провокацій. Це нацистська Німеччина та Російська Федерація.
So uh, who's channeling the Hitler regime?
Отже, хто зараз вчиняє в дусі Гітлера?
It's, it's not the government.
Точно не українська влада. Українська влада не є нацистською.
Um, two countries execute, say, a criminal order, you will never, uh, ever be able to uh, be confident that you've gotten away with it.
Якщо хтось наважиться виконати злочинний наказ, то ця людина ніколи, ніколи не зможе бути впевненою, що їй це зійде з рук. Їй доведеться озиратися все життя до старості, так само, як доводилося це робити нацистським злочинцям.
You will have to look over your shoulder for the rest of your life into old age, just the way the coming together singular goal.
Наш генеральний прокурор сказав, що Міністерство юстиції не залишить каменя на камені у наших зусиллях досягнути притягнення до відповідальності за злочини.
Um, our Attorney General uh, has said that uh, justice will, uh, he's also said we'll be relentless.
Ми невпинні і не будемо зупинятися, скільки б часу нам для цього не було потрібно.
We take that charge very seriously. We are relentless, and we will be relentless, uh, however long it takes.
Зараз долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. Я радо вітаю представника прес-служби ГУРМО Андрій Юсов з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, ранок добрий.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, зараз не можу, знаю, що ви завжди обмежені тією інформацією, яку можна розповідати, але тим не менше, фантастичні події на фронтах відбуваються. І тут важливо, щоб ви, знаєте, так, заступили, ще підсвітили роботу і розвідників. От як би ви сказали, що зараз, яку свою лепту, вклад вносять розвідники перед тим, як починаються якісь контрнаступальні дії?
Ну, є робота багатопланова, є все те, що необхідно дізнатись про плани, наміри ворога перед початком активних наступальних дій, активної фази оборонної операції нашої, а є безпосередня участь в оборонній операції і робота спецпризначенців ГУРМО зараз надзвичайно активно видно і результати видно. Це цілий комплекс заходів. Розвідка – це і воєнна розвідка в Україні. Це не лише про те, що ми повинні дізнатись про ворога, про його е, розташування, про його сили, засоби, про його плани і наміри на різних ділянках фронту для того, щоб обрати найбільш влучні е, інструменти, час і місце для наших дій, але й безпосередня участь е, власне на на вістрі українських оборонних операцій. Це, це все ми вже зараз бачимо і, зокрема, на Харківському напрямку не про все іще можемо говорити.
Пане Андрію, дозвольте, я ще технічні питання вас спитаю, вони якраз не стосуються якихось таємниць. От у нас завжди вчили, що журналіст перед тим, як публікувати якусь інформацію, він має використовувати три джерела. Тоді вважається, що, що ця інформація перевірена. Як зараз відбувається з інформацією, яку отримують розвідник? Чи одразу вона береться до уваги? Чи треба якусь альтернативну точку зору? Чи якщо знають, що от ворог там і там і таке запланував, то цього достатньо для того, аби Збройні сили України, військові вже використовували якусь свою протидію?
Безумовно, до уваги береться вся інформація, але разом з тим точно не одне джерело. І є величезна кількість даних, яка отримується з відкритих джерел, є величезна кількість даних, яка отримується з, від українського населення з окупованих територій, і вона надзвичайно корисна, надзвичайно цінна. І вона так, так само перевіряється ретельно. Є інші джерела, є наша агентурна робота, безумовно, є інформація від наших партнерів і союзників, є перехоплення, тобто є цілий масив даних, джерел даних, інструментів, які перевіряються, співставляються, і тоді приймаються відповідні, відповідні рішення на підставі комплексної перевірки різних джерел.
Тоді скажіть мені, будь ласка, пане Андрію, чи віримо ми ворогам, які кажуть, що тепер ем, псевдореферендуми будуть нібито проводитись там в межах четвертого листопада, вони вкотре переносять цю дату. Хоча і є думка, наприклад, гауляйтер Криму Аксьонов каже, що взагалі не потрібно референдуму, можна і так просто визнати ці території. То враховуючи, що ви якраз збираєте всю цю розвідінформацію, і ГУРМО одним із перших повідомляло, що є плани про референдуми, чого чекати в листопаді?
Такий інструмент, як псевдореферендум для умовної уявної легітимізації дій путінської Росії, залишається, він не відкидається, проте його все важче використати. І оскільки чим більше нових дат з'являється, тим безглуздішою і смішною і гротескною виглядають ці спроби. Ми вже чули таких дат не одну, так? Тобто від початку вторгнення повномасштабного, від початку окупації, тимчасової окупації частини українських територій, ми чуємо про референдум. І ці дати вже неодноразово переносили. Те, що в черговий раз ми чуємо перенесення дати з одинадцятого вересня, п'ятнадцятого вересня вже на четверте листопада, свідчить про те, що плани ворога з тріском провалюються. У них немає можливості провести навіть імітацію референдума, і з організаційної точки зору це неможливо. Останні події на сході і півдні, Харківщині і Херсонщині вщент ламають плани ворога, в тому числі і стосовно цих псевдореферендумів. Тотальний опір українського населення, розвиток і розгортання руху опору, пасивний е, опір українського мирного населення і, безумовно, оборонна операція, контрнаступальні дії українських військ не дають можливості окупантам розслабитись і підготуватись до так званих псевдореферендумів. Можливо, і четверте листопада будуть пробувати, а можливо, цілком і ця дата не, не остаточна. До референдуму і до демократії це не має жодного відношення. Чергове перенесення дати е, свідчить про неспроможність ворога і про провал планів ворога.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.